Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Угорщина зобов'язалася купити у США газ і озброєння на сотні мільйонів доларів. Ну от бачиш, Вітя Орбан, можна купувати енергоресурси і зброю не в Російської Федерації. Після зустрічі президента США Дональда Трампа і прем'єра Угорщини Віктора Орбана результат їхніх рівня співпраці досягає нових висот, заявив Державний департамент США. В Держдепі розповіли про низку угод, яку підписали після переговорів перших осіб міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто і держсекретар США Марко Рубіо. Серед них йдеться, зокрема, про співпрацю в галузі атомної енергетики, зокрема про будівництво 10 малих модульних реакторів, а також зберігання відпрацьованого палива. Угорщина зобов'язалася купити газ і озброєння у США на сотні мільйонів доларів. Про які контракти йдеться, повідомив Петер Сіярто, як бачимо, у соцмережі X. Зокрема, Будапешт підписав угоду на 114 мільйонів доларів із компанією Westinghouse Штати про постачання ядерного палива. Крім того, Угорщина взяла на себе зобов'язання закупити у США зрідженого природного газу. Он, виявляється, що можна і не в Російській Федерації закуповувати. Треба ж на 600 мільйонів доларів цього газу зобов'язалися купити. І американської оборонної продукції на 700 мільйонів відповідно. Тобто ось так можна на easy купувати не в Російської Федерації, але Орбан же ж хоче, щоб все подешевше. Ну і думає, що це дружба з Путіним якось допоможе йому врятуватися від того, що коли той піде повномасштабною війною проти країн НАТО і ЄС, він може це зробити хоч завтра, кажуть німецькі генерали, то нібито Орбану буде полегшення. Ну ні, Путін всіх своїх дружків кидає, хай Орбан зателефонує Віті Януковичу, Башару Асаду, Алі Хаменеї і запитає, як Путін кому поміг в этой житті. Ніяк. Напередодні Орбан заявив, що домігся послаблення для себе санкцій, звільнення від санкцій США щодо постачання російського палива нафтопроводом «Дружба» і газопроводом «Турецький потік». Але от коли Зеленський каже, що ми подбаємо про те, щоб на території Європи не було російського газу, то тут треба ще пам'ятати, що ми теж вміємо накладати санкції на російську частину нафтопроводу «Дружба», яка на території країни-агресора. І дуже добре знає, як цей санкційний тиск використовувати і втілювати Роберт Мадяр Бровді, командувач силами безпілотних систем. Отут Роман Світан, військовий експерт, постійно каже, що десь чого припинилися удари по нафтопроводу «Дружба», частина якого пролягає на території країни-агресорки, яка 12 рік поспіль нас збиває. От я думаю, що це питання зараз треба теж актуалізувати. Бо Росія війну не припиняє, зупинятися теж не планує. І знову вони вже просто дістали, кожен день дістають свій ядерний шантаж, на який вже ніхто не купується, але полігон на Новій Землі готовий до ядерних випробувань, якщо буде відповідне рішення керівництва країни. Про це каже екс-начальник 12-го головного управління Міноборони РФ Володимир Верховцев. Це він так нагадує, що цього тижня відбулася сходка у Путіна, Совбез такий, він знов збирав Російську Федерацію, і там всім відомствам, Міністерству оборони та всім Причетним. До речі, саме на цьому совбезі не було сумного коня Сережі Лаврова, і вже і Sky News пише про те, що він, очевидно, в опалі, хоча це спростовує рот Путіна Дмитро Пєсков, але тим не менше на цьому радбезі йшлося не про Лаврова, а про те, що Путін доручив бути в повній бойовій готовності, якщо що, протестувати ядерну зброю. Андрій Білоусов згадав, що він не тільки підрахуй, а він там вже ж з економікою більше пов'язаний, ніж з військами, сказав, що в них все готово, якщо що, і цей полігон на новій землі. Водночас, як зауважує Роман Цимбалюк, журналіст-блогер, та й ми помітили, що росіяни, Путін, даючи оце доручення бути готовими до тестування ядерної зброї, 10 тисяч разів наголосив, що просто бути готовими, готуватися до приготувань, приготування для приготувань, бо щоб мати собі і залишати можливість дати задню. Бо бояться вони Трампа, що Трампу не подобається, як Росія випробовує цю зброю, але хворі на голову, як то там Михайло Шеремет, депутат Держдури Російської Федерації, пропонує створити і поставити, значить, макети Пентагону, Біг-Бену і Ейфелевої вежі і по них гатити ядеркою по цих макетах, щоб налякати Захід. Бо, каже, Росія так довго була миротворцем, тільки ніхто цього не помітив, правда, що треба уже задіювати ось такі важелі, бо ніяких компромісів із ворожим Заходом досягнути добротою не вдається, думають депутати Держдури РФ.